Як українські військові намагалися повернути Запорізьку АЕС під контроль України?
Це була ціль навіть стратегічного рівня. Загалом за весь час операції, я думаю, що десь було знищено під два полки.
В чому полягала складність цих спецоперацій?
При висадці виходить два катери, підірвалися на противолодочних мінах, водолази перевіряли узбережжя. Це не дає стовідсоткової гарантії, що там все буде безпечно.
В який спосіб буде можливо звільнити ЗАЕС у майбутньому?
Взяти штурмом її також буде дуже складно. Противник просто має кількісну перевагу величезну, тож його можна здолати тільки інтелектом.
Вітаю, з вами Олена Бадюк і новини Приазов'я від Радіо Свобода. І далі про війну на півдні України. Енергодар – місто-супутник Запорізької атомної електростанції, яка є найбільшою в Європі. Російські війська окупували місто і розташовану поблизу нього ЗАЕС на початку повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року. За даними ем ве ес України, пізно ввечері третього березня до електростанції під'їхала колона з десяти одиниць російської бронетехніки та двох танків. Бій розпочався наступного дня. Українські сили випустили протитанкові ракети. Натомість окупанти відкрили вогонь з важкої техніки. Офіційно вважається, що четверте березня – це перший день окупації Енергодара і Запорізької АЕС. Втім, українські військові не залишали наміру повернути атомну електростанцію під контроль України. Боб – командир групи розвідки підрозділу спецпризначення «Артан» Головного управління розвідки Міноборони України. Він розповів, що влітку і восени двадцять другого року бійці здійснили три висадки в Енергодар. Перша з них відбулася у серпні. Військові ретельно готувалися до цієї спецоперації.
У нас е, була поставлена задача повернути під контроль е, ядерну електростанцію. Тобто взяти електростанцію під контроль, повернути її Україні. Тобто це от було таке перше знайомство з водою, де в тебе, ну, у мене на той, на той час досвіду не було е, з десантування. Я там спілкувався просто з багатьма хлопцями, там з сил спеціальних операцій, власне, сімдесят третього центру С С О, який спеціалізується на морських операціях. Там консультувався з ними. Також у нас був свій відділ підготовки, який займався з нами на етапі підготовки ж до цієї операції. Був підбір плавзасобів, тому що плавзасобів було, ну, на той час дуже не вистачало, і можна сказати, що от брали будь-які плавзасоби, готували їх і вже виходили тоді на воду. Ну і, звісно, тренування. У нас от підготовчий етап, на, на, напевно, до Енергодару, ну, був місяці півтора. Загалом, от виходить, перші півтора місяці, поки штурмові, власне, підрозділи проводили підготовку на плавзасобах, шукали ті самі плавзасоби, тому що Була така ситуація, що у нас там частина людей плавала на вінгах, це такі резинові п'яти, п'ятимісні човни. Частина людей у нас плавала на радянських, здається, алюмінієвих катерах типу «Амур», це просто рибацький катер моторний. Були десантні катери типу «Вілард», вони вже були з тяжким озброєнням, тобто, ну, на ньому був кулемет «Браунінг», ем ка дев'ятнадцять гранатомет. Поки у нас проводилися заняття там з десантування і тому подібного, у нас активно пропрацьовувався передній край противника за допомогою Б П Л А. Тобто, от, в принципі, всі півтора місяці проводилася там якісна дорозвідка. Дуже активно працювали водолази, водолази, тобто, які перевіряли е- дно умовних там підходячих місць для десантування на наявність е- мінних загороджень, тобто підводних, для того, щоб під час десантування не було ризиків для висадки. Проводилася якісна дорозвідка, вражувалися ключові там, так би мовити, цілі противника.
Військовий розповідає, що в окупованому Енергодарі на той час активно працювала агентурна мережа. Місцеві жителі надавали українським силам оборони інформацію про місця розташування окупантів та їхньої техніки.
Розвідка – це основний компонент бойового забезпечення будь-якого підрозділу. Тобто вона завжди йде на першому місці. І як вона працює? Тобто розвідувальна інформація не може бути достовірною, якщо вона є тільки з одного джерела. Під час війни ми беремо принаймні три джерела. І от якщо у нас, наприклад, працює е, агент на території Енергодару і каже, наприклад, що в нас на скупчення військовослужбовців Р Ф в цьому будинку, ми туди направляємо Б П Л А, це все з Б П Л А також сходиться ця інформація, і плюс у нас до цього всього б'ються пеленги, наприклад, через засоби радіоелектронної розвідки. Ця інформація є достовірною, і тоді вже на неї скеровується вогневе ураження. Намагалися якби на підготовчому етапі максимально, максимально виявити по максимуму противника, нанести ураження в його тилові райони, по скупченню особового складу, по складам з боєкомплектом, по топливним складам і тому подібному. Потім наступний вже етап – це було проведення дорозвідки, власне, пішими групами. Тобто це от були такі, можна сказати, розвідувальні підрозділи, які заходили перші, Робили такі маленькі плацдарми для того, для висадки штурмовиків. І, власне, вже третій етап – це був, власне, захід штурмових груп. І, ну, під час цього всього активно проводиться розвідка. Розвідка проводиться цілодобово. Вона, вона не припинялася просто. І нанесення вогневого ураження так само.
Українські військові, готуючись до висадки в Енергодар, планували підготувати плацдарм, який би згодом використали у контрнаступі на Запорізькому напрямку. Передумови для таких планів були, згадує розвідник. Під час першої операції бійці висадилися біля Енергодару, але закріпитися там не змогли.
Це от була сукупність заходів, тобто, ну, знову ж таки, ми ніколи не можемо на сто відсотків бути впевненим, що все піде от так, щоб воно йшло. При висадці е, у нас виходить два катери підірвалися на проти, е, противолодочних мінах, і через це вже, тобто сам плацдарм, е, ну, потрібно було е, міняти точку, тому що ми почали відступати. Просто почався відкат через те, що деякі плавзасоби були уражені вже, е, і е, якби це дало думку того, що берег треба допровірити, змінити точку, на яку ми будемо висаджуватись, і потім вже пробувати заходити по новій. Тобто, тому що узбережжя було заміноване. І навіть при перевірці от узбережжя, там, я ж казав, що водолази перевіряли узбережжя, це не дає стовідсоткової гарантії, що там все буде безпечно.
Коли окупанти зрозуміли, що українські військові висаджуються в Енергодарі, туди почали стягувати численні сили і засоби, розповідає командир групи розвідки «Артану». Зрештою, там розмістилися приблизно сім-дев'ять тисяч російських військових, щоб унеможливити висадки українських бійців з метою деокупації ЗАЕС.
Це була е, ціль е, опера-, навіть стратегічного рівня. Е, для російської армії це ядерний об'єкт. Будь-який ядерний об'єкт, він є стратегічною ціллю. Через це там перебували війська Росгвардії на той момент. Коли саме вже почалася активна фаза, там в нас, наприклад, висадка була перша не, невдалою, потім на основі цього у нас вже ну, туди почали підтягувати основну о, масу військ росіяни. Тобто там вже були не тільки Росгвардія, там вже була регулярна армія, тобто там вже знаходилися, в принципі, всі. Ми стикнулися з противником, у якого технічні засоби розвідки, можна сказати, навіть краще, ніж у нас, вони в них розвиваються. Це потужний ворог, і засобів в них значно більше, ніж у нас. Можна перемогти його тільки таким підходом, коли це буде все дуже-дуже-дуже добре сплановано, Тобто ми відпрацюємо всі моменти і всі питання, що якщо, і от тоді це може мати право на життя. Типу, якщо цього не робити, то противник просто має кількісну перевагу величезну, перевагу в техніці величезну, в артилерійських засобах, в повітряних силах також в нього величезна перевага, тож його можна здолати тільки інтелектом.
Після цього українські бійці почали готуватися до наступних операцій. Одна з них була здійснена до села Іванівки, що поблизу Енергодара. Для російських військових це було неочікувано, пригадує Боб.
Там от саме на Іванівському ціль була в тому, щоб провести вогневий наліт, знищити противника і, і піти звідти. Власне, без, без спроб закріпитися там. Не очікували, тому що на той момент Іванівське знаходиться на десять кілометрів східніше Енергодару. І, власне, у них основна концентрація була саме на місці Енергодар і на прибережній зоні Енергодар. Тобто, а на Іванівському на той момент знаходилось близько сорока військовослужбовців Р Ф. І ну, задача була полягала в тому, щоб провести розвідувальний наліт, по можливості взяти там якогось полоненого, але ну, полонених взяти не вдалося. Провели просто розвідувальний наліт. До цього ж були скеровані під висадку саме е- артилерійські засоби. І, в принципі, тобто місця накопичення, на яких ми очікували противника, вони, в принципі, вже були розбиті на той момент артилерійськими засобами. Тобто, і якби майже не було. Я думаю, що близько двадцяти чоловік Р Ф тоді от були знищені під час от саме висадки на Іванівське. А якщо брати загалом енергодарську операцію, то, ну, певно, десь загалом за весь час операції, я думаю, що десь було знищено під два полки, тому що у нас постійно працювала артилерія, реактивні системи залпового вогню, вони працювали по скупченням, виявляли е, цілі і постійно знищували їх.
Третя висадка до Енергодара була більш демонстраційною, каже Боб. Російська армія на той час вже сконцентрувалася на узбережжі і усвідомлювала, що українські війська не залишають наміру висадитися біля Запорізької АЕС і повернути її під контроль України.
Це був більш, так би мовити, демонстраційний захід для того, щоб м, загалом е, відтягнути ще більше сили на оцей от напрямок, для того, щоб якраз таки на Запорізькому напрямку, там, де готується контрнаступ, А ці всі сили і засоби якраз таки вони з Запорізького напрямку переходили на Енергодар. Тобто і, е, ну, власне, е, мета, мета була, в принципі, досягнута. Тобто на Запорізькому напрямку були, виходить, відведені війська противника в напрямку Енергодару. Вони закріпилися на Енергодарі доволі таки надовго. Навіть коли ми поїхали з району, вони ще там знаходилися декілька місяців. Навіть вже, здається, це вже був кінець листопада, от останній захід у нас був в кінці листопада. Привернення, так би мовити, уваги противника до цього от напрямку, показати йому, що ми сконцентровані, ми не відмовляємося від своєї мети по захопленню цієї ядерної електростанції, і що ми надалі будемо продовжувати е, туди заходити. Також, помимо оцих от трьох основних заходів, у нас, е, ну, «Артан» це являється лише одним з підрозділів активних дій там Головного управління розвідки. А у нас є ще ряд підрозділів, які там проводили невеличкі операції.
Російські військові користуються тим, що на Запорізькій АЕС є підготовлені укриття, комплекс бункерних приміщень, а також інші добре укріплені об'єкти. Деокупувати ЗАЕС можливо шляхом блокування логістики окупантів, а не прямим штурмом.
Споруди над реакторами, вони також добре укріплені. Е, і, власне, ну, це, от, можна сказати, така маленька фортеця. Тобто туди пробратися буде, ну, дуже складно. Тобто взяти штурмом її також буде дуже складно, тому що е, є комплекси підземних споруд, е, є е, місця, великі ангари для того, щоб приховати техніку. І є дуже багато місць, де можна безпечно розмістити особовий склад. Ну і, власне, вона, сама ядерна станція, вона, ну, не підлягає, типу, по ній не можна відкривати вогонь з тяжкого озброєння. Це самий великий такий, це сама велика така проблема. Тобто найефективніше це от такі об'єкти брати, просто блокувати, ну і е, позбавляти їх логістики.
Вже майже три роки окупаційна влада постійно звинувачує в обстрілах електростанції саме українських військових. Ось як прокоментував ці закиди командир групи розвідки «Артану».
Пропаганда російська, вона завжди працювала відмінно. Тобто це було з чотирнадцятого року продемонстровано. Ми не обстрілюємо свої об'єкти. Партнери також не схвалили таких дій по обстрілюванню об'єкту, до того ж ядерного, який може спричинити якусь подальшу катастрофу. Через це, тобто, ну, це просто пропаганда, у них прозомбовані люди, вони на це поведуться. Тобто, треба розуміти те, що, ну, Свідомо на такі от е, заходи, ну, може піти тільки сама Російська Федерація. Тобто, а пропаганда вже робить свою роботу.
Російська армія буде намагатися утримувати Запорізьку АЕС до останнього, поки не буде ризику опинитися в оточенні, додав військовослужбовець.
Поки в них є логістика, поки в них є безперебійне живлення там резервами на, то, на тому напрямку, то вони звідти не підуть, це точно.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.